Як минула ніч на Різдво на Донеччині, будемо зараз питати в нашого кореспондента Григорія Жигалова. Він працює зараз в Краматорську. Гришо, вітаю тебе. Розповідай, які новини останньої доби.
Добрий вечір, Лідо. Найскладнішою ніч перед Різдвом була для тих, хто обороняє селище Піски та Донецький аеропорт. Загалом протягом ночі в тому районі проросійські бойовики відкривали 7 разів вогонь по позиціях українських військових. Ось так коротко ситуацію в зоні АТО характеризують в штабі антитерористичної операції. Давайте послухаємо пряму мову.
Окрім похолодання, остання доба у зоні проведення АТО відзначилася і збільшенням кількості обстрілів саме вночі. З 18 години 15 хвилин до 6 ранку незаконні збройні формування 15 разів обстріляли позиції наших військових. Розпочалося все з обстрілів на Донецькому напрямку.
Неспокійно сьогодні було і в околицях Дебальцево. Там обстріли були вночі, але навіть вдень, коли ми там працювали, було чутно, як працює артилерія, доносились такі поодинокі залпи. Власне, це зараз відео з одного з блокпостів поблизу Дебальцево при мінус 20-22 градуси. Саме така зараз тут температура. Зберігати пильність складно, однак, вояки кажуть, погода не стала на заваді, тим більше, що відповідальності зараз трохи додалося після того, як кількість коридорів для виїзду з території, що знаходиться під контролем сепаратистів, зменшили до 7. Це один з основних зараз пунктів пропуску. Пряма мова.
Кількість машин не збільшилась, кількість машин як йшла, так і йде. Ну, машини перевіряються ретельно, перевіряються, щоб не провезли посторонні предмети на територію України, щоб не привезли вибухові предмети, так що машини перевіряються, пильність не понизилася. Виїжджають із Красного Луча, виїжджають із Донецької, з Луганської області виїжджають. В основному старші люди, тому що вони виїжджають, щоб отримати пенсії, отримати гроші, там грошей практично немає.
Я нагадаю, напередодні Радбез визначив 7 коридорів, якими можна виїжджати з зони АТО. Там встановлені пункти пропуску, на яких в тому числі будуть нести службу прикордонники. Там же буде відбуватися трохи згодом, я так розумію, процедура паспортного контролю, дуже схожа з тою, яку проходять під час перетину кордону. Ну і ще одна інформація щодо руху автобусів у зоні проведення антитерористичної операції. Попри те, що напередодні були повідомлення про заборону пасажирських перевезень, тут автовокзали працюють поки що принаймні без змін, як і раніше. Рейсові автобуси курсують як між містами та поселеннями у безпосередній близькості до лінії фронту, так і між українськими містами та територіями, що знаходяться зараз під контролем сепаратистів. Студія.
Гришо, дякую тобі дуже. Григорій Жигалов з Краматорська про холодний і неспокійний Донбас.